Чому чоловіки не розуміють жінок? Чому багато чоловіків не чують своїх жінок? Чому чоловіки не помічають, що жінка змінилась в своїх настроях? Чому багато жінок не відчувають від чоловіків їхньої любові? Це ж елементарно думають жінки. Елементарно для жінок, але не для чоловіків. Друзі, всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, ви на каналі Психологія стосунків. Сьогодні розберемо запит від клієнтки на таке питання. Чому чоловіки хочуть, щоб їх кохали і розуміли, а самі не можуть кохати і розуміти жінку? Будь ласка, не забувайте підтримати канал на українській мові та поставити свій лайк. Та підписатись на канал, якщо цього ще не зробили. Та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою саме для вас. Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн. Ми усі з вами стали заручниками пострадянських устоїв, де взагалі не враховувались емоції людини. І таке поняття, як я і чого його я хочу, було відсутнє. Було тільки я, остання літера алфавіту, ти повинен, так треба. Наших батьків не навчили проявляти любов та виявляти власні потреби. Тому нам треба це вчитись робити самостійно у зрілому віці, зараз. Так як жінці по своїй натурі більш емоційні, то й розмовляти про свої почуття їм легше. Бо у них з дитинства було більше дозволу на проявлення цих, цих відчуттів, цих емоцій. У той час, як чоловіків виховували з установками «будь сильним, не плач, ти що дівчинка, терпи, ти ж чоловік». Тому коли цей чоловік виростає, він стає емоційно холодним. Коли жінка його питає, що він відчуває, він або не може їй сказати, що відчуває, тому що йому здається, що так він проявляє слабкість, або він навіть собі не може зізнатись, що саме він зараз в моменті проживає, яке саме відчуття. Проявляти свої емоції, ніжності, трепету, потребу у теплі, прояв для нього його слабкості. Але для нього це важливо, і тому від жінки він чудово, щасливо готовий ці почуття приймати, але віддавати не готовий. Звідси обурення жінок. Як так? Він мене, значить, мою любов приймає, а назад не віддає. Так це не тому, що чоловіки такі погані та стараються усіх жінок обдурити. Ні. Просто багато чоловіків настільки застрягли в цих стратегіях, старих соціальних установках, що навіть статистично чоловіки частіше помирають від серцевого нападу, ніж жінки. Саме з причин того, що тримають все у собі і не дають вихід емоціям, як жінки. Тому дуже важливо вчитись проживати свої емоції, чесно говорити про свої почуття та переживання, адже справжня сила у чесності перед собою та іншими людьми.
Природа мужності. Зараз під мужністю часто мається на увазі задоволення, самолюбство, домінування над іншими і навіювання їм своїх потреб, переваг. Але це не так. Бути мужнім означає бути сильним, вірним слову, обов'язкам, добрим. Сила без добра – сліпа руйнівна стихія. Істотно чоловіки, в чоловічій якості – це відповідальність, самоконтроль, вміння долати труднощі, боротися з несправедливістю, допомагати слабким, але ніяк не бездушність. Навпаки, щоб проявляти всі вище названі якості, треба бути людяним, розуміти почуття інших людей і свої також. Скажімо так, просто емпатичність. І батько повинен вчити цьому сина на власному прикладі, звичайно, якщо сам таким чоловіком являється. Саме батьківська участь у житті дитини надає величезне значення на розвиток у нього емпатії, усвідомленого співпереживання іншій людині. Підтримка формують у хлопчика високу самооцінку, адекватне сприйняття власного «я», а також вміння справлятися зі своїми емоціями, не заперечуючи або пригнічуючи їх. Розумієте? Чесні сльози. І хлопчик, і дівчинка плачуть, коли їм боляче. І це нормально. Не варто переконувати дитину, що це не так. Не реви, укол це зовсім не боляче. Інакше він засумнівається у правдивості власних органів чуття. Що ж тоді значить боляче? Краще сказати синові так, буде боляче, але ти потерпи. Чоловіки вміють терпіти біль. І не сваріть сина, якщо він все-таки трохи поплаче, навпаки, підбадьоріть його. Молодець, поводиться по-чоловічому. Трохи поплакав, але ми про це нікому не розповімо. Таким чином створити безпечний простір для свого сина. Сльози через образу або душевний біль ще гірше. І дуже важливо розібратися, що засмутило дитину, які почуття він відчуває. Тато може поділитися історією власного досвіду, коли сам відчував щось подібне. Визнавши право чоловіка на емоцію і проаналізувавши їх, можна зробити наступний крок – розібратися, як можна зарадити горю. Дитина відчуває, що його не залишають наодинці з проблемою, навіть якоюсь дрібною. Поруч тато сильний та добрий, який допоможе словом і ділом, поради дати якусь. Таким чином хлопчик стає чоловіком, який здатен на прояв любові та відкритого його серця, так як він розуміє, в чому насправді його сила та мужність. Звісно, ці стратегії притаманні не всім чоловікам і жінкам. Є чимало винятків, як у всьому іншому. Це приблизна інформація для кращого розуміння один одного. Але звідси й вислів «чоловік з Марсу, жінка з Венери». Все просто. Але найкраще, що ви можете зробити, це індивідуально вивчати особливості вашої пари та ваших зв'язків. Дякую вам за довіру. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. До нових відео. Па-па!